Всім привіт, підписники, гості каналу. Дане відео записується у повчальних цілях. Може, хтось спіткнеться з такою самою проблемою. Про проблему цієї камери для відеоспостереження розкажу в цьому відео. Відео буде недовгим, коротким. Тож пишіть коменти і ставте лайкоси. Дякую наперед, дякую за перегляд. Ось так вона виглядає в розібраному вигляді. Ще сипляться шарики, напевно, ті, що збирають вологу. Ось так от сам модуль камери, її корпус, лицева сторона, ось ця покришка. Вся от суть в ній. Вона має ось такі зуби, котрі входять в своє місце ось тут, в модулі камери. Відео я записую для тих, хто схоче розібрати її самотужки. А причина була в обриві ось цього проводу, який же проходить в держак, в кріплення, котре ставиться до стінки. Ну, ось провода лишилось тільки пропаяти. Це все я показувати не буду. Ну, суть ви зрозуміли по мого відео. Я хочу показати, як це вона розбирається самотужки для от схожого, скажімо так, ремонту. І ось кульмінація цього повчального відео. Хто схоче самотужки владнати схожу проблему, коли обірваний провід. Провода, скажімо так, довгою палкою, патиком, буком, називайте як хочете, обірвав сусід, як мені відомо. Не потрібно нічого, хто буде розбирати подібну камеру, не потрібно нічого пиляти, ламати, різати кришку, ось даже вона знімається знизу, навіть її не потрібно знімати. Все криється ось тут попереду за даною панелею. Ось так.
Якщо я не помиляюсь, воно ставиться отак. Тому що лампочка є. Ось бачите, є 4 маленьких вінта. Всього-навсього. Ви їх викручуєте, це все подається вперед. Отак от. Вставляємо її назад. Всього-навсього є місце для того, щоб можна підвернути. Чи ви це будете робити ножем, отверткою. Хто як і чим може, хто як знає, в кого для чого руки та здібності. Отак от. Все закривається. Отак, любі друзі, користуйтесь. Маю гадку, що колись комусь, юним майстрам, згодиться цей невеличка порада, як розбирається схожа камера. А можливо, саме така. Ось так. Всім дякую за увагу, за перегляд. Не забуваємо поставити лайк. Це буде маленький внесок для розвитку каналу. Ось так от. Всім дякую за увагу.